Доброго дня! Ми знаходимося на Сумщині, фермерське господарство «Обрій чотири». Працюємо на славетній сум-, сумській землі, обробляємо десь п'ятсот гектарів землі. Зараз практично обробляємо своєю сім'єю, так як працівників на сьогоднішній день трошки не вистачає, багато людей в Збройних силах. В структурі посівних площ, площ вирощуємо в основному дві культури – це кукурудза та соя. Зупинились на цих культурах, так як бачимо, в них найбільший сенс, економічно вигідно ними і, і менше затрат трудових ресурсів, тому що не, для великого сівозміни нас не вистачає просто людей для обробітку землі. Це один із виходів на сьогоднішній день. Хотілося б декілька слів сказати про нинішню ситуацію, які стикнули аграрії на сьогоднішній день. А це повномасштабна війна, яка не оминула і наш аграрій, особливо нашу Сумську область, так як вона пригранична. І тому прийшлось деякі е, зробити структурні перебудови в організації роботи за нехватку людей. Я вже повторю, це змінили структуру посівних площадь, дало можливість нам е, менше людей залучати, е, менше перебудов во время вегетаційного періоду. Тобто ми настраємося на одну, потім зібрали сою, перенастраємося на кукурудзу. І тим самим ми даємо можливість собі виживати у цей скрутний час для нашої країни, для аграріїв, для всього населення. Останні два роки співпрацюємо з компанією HIMAGRO M. Практично на дев'яносто відсотків користуємося їхніми препаратами, як по сої, так і по кукурудзі. Це і ґрунтова схема захисту, це і страхова система захисту, це і протруйники, фунгіциди, частково і акаріциди на сої приміняли. Дуже задоволені співпрацею з цією компанією. В цьому році, як ніколи, вони нас підтримали своїми кредитними програмами, якими ми скористувалися, і таким чином отримали добротний урожай. А ціни в цьому році склалися, в принципі, я думаю, для аграріїв непогані. Тому ми з впевненістю дивимося в майбутнє, плануємо е, сіяти.
Е, Хочеться б ще е, виділити ту підтримку е, консультативну, яку надає компанія HIMAGRO M. Е, Практично, як кажуть, двадцять чотири на сім ми з ними на зв'язку, консультуємося, вони до нас часто виїжджають, е, сумісно ми їздимо на поле, дивимося, опрацьовуємо деякі моменти і з ними приймаємо рішення. І, як показала практика, ці рішення у нас завжди получаються вдалі і непогані на виході получаємо результати. Зараз знаходимося на е, полі озимого ячменя, який ми стабільно сіємо. А сіємо в основному для чого? Це щоб отримати, посіяти після жнивні посіви. Ми практикуємо після озимого ячменя е, сіяти ще е, ультраранню сою. І за останні останні два роки ми по- показували десь непогані результати. один і два до півтори тонни ми отримували урожай. Е, Плануємо е, в майбутньому маркетному році теж співпрацювати з компанією HIMAGRO M. Е, Дуже зручно, е, коли тобі надають продукцію е, в кредит, а потім ми розраховуємося за цю продукцію у вдалий наш час, а це після збору урожаю, продажу його, і коли ми в зручний момент по найвищим цінам е, продаємо, і тоді йде у нас розрахунок. Це зручно і дає нам можливості підтримати своє господарство, е, більш надійно і впевнено дивимося в майбутнє.
HIMAGRO M. Земля цінує розум.